Сусідами встановили лічильник тепла на будинок і термостати на батареї. І тепер будемо сплачувати тільки за те тепло, яке нам справді потрібне.
Встановлення лічильника тепла і термостатів заощаджує до 15% витрат на опалення. Термоізоляція горища зберігає 10% тепла.
Поставили нові вікна, утеплили вхідні під'їзні двері.
Це блокує доступ холодного повітря та зберігає ще 8% тепла.
Вітаю вас!
Доброго дня.
Здравствуйте! Тепер у нас у всіх все буде тепло.
Збережи своє тепло. Заходь на сайт своєтепло.org.
Вот такая подача. Всего у нас 7 таких роликов. И сайт «Свое тепло», на котором